До такої актуальної повістки перейти про те, що говорять зараз в суспільстві, в інформаційному просторі. І, само собою, це не оминає в тому числі і тих людей, які знаходяться в Збройних силах України. Як на мотивацію військових, в тому числі вашого корпусу, впливають переговори ось ці між Сполученими Штатами, Росією та Україною, і ось цей весь інформаційний та медійний шум? Чи несе він якісь проблеми?
Нормальна людина хоче миру. Навіть воїн, ну, всі вкрай втомлені, безумовно, і так далі. Готові, але вкрай втомлені. Тому людина сподівається, ну, на краще. Миру це не значить, що ми там готові і згодні там віддавати території і тому подібні речі. Але миру хочуть всі. Відповідно, моє переконання, я не соціологічна контора, але моє переконання, що вони негативно впливають на солдат.